Вітаю! Вашій увазі хочемо донести інформацію про ось таку модель. Модель Maximus, вуличний варіант, є в наявності, чекати не потрібно, дуже стильно виглядає дверка. Такий йде вставка такого металева, фарбована. Це зеркальний склопакет двохкамерний, тобто нічого не видно, ти стоїш і відображається. Три петлі двері мають, лиштва скритого монтажу фарбована теж. Сам метал йде 2,2 теж фарбований. Такого плану ручку ми бачимо довгу. Нема нажимної ручки, вона відчиняється таким чином. От, два замки калє Туреччина по 5 ключів в комплекті йде, бронекладка утоплена, циліндр йде за стандартно звичайний, але теж можна замінити на будь-який інший відразу. Відчиняємо дверне полотно, бачимо полотно завтовшки від 75 мм, ребра жорсткості, утеплювач мінеральна вата, метал полотна 2,2, замочки кольє на 4 оберти верхній і на 3 оберти нижній, де працюють вони. Все стабільно, перевірені замочки. Середина ми бачимо біла, є поворотничі, щоб не користуватись ключами, дуже зручно. Такого плану ручка є і всередині. Склопакет виглядає всередині ось так. Два антизріза на полотні, додатковий захист вашого будинку. Два контури ущільнення має коробка, утеплена мінеральною ватою. Нержавіючий поріг присутній, він зараз в білій захисній плівці, якщо її зняти, буде хромова відтінка. Також додамо, що коробка має терморозрив по всьому контуру. Він тут присутній, розриває коробку, таким чином двері не бояться перепадів температури і взимку не потіють. Але все ж таки радимо завітати в наш фірмовий салон, щоб дійсно зробити правильний вибір. Тому приходь, дзвони, пиши, купуй.